Росія звинувачує Європейський Союз у бажанні продовжувати війну, намагаючись посварити Захід. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Країна-агресорка стверджує, що саме український уряд є першопричиною війни і намагається загострити розбіжності між західними союзниками. Зокрема, міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що плани введення європейських миротворчих сил в Україну нібито є частиною зусиль Заходу, спрямованих на підбурювання України до війни проти Росії. Він повторив кремлівські наративи, стверджуючи, що першопричинами війни стали розширення НАТО на схід і нібито дискримінація російськомовного населення в Україні.
І росіяни цієї ночі вчергове атакували Україну ударними безпілотниками. Повітряну тривогу оголошували на сході, півдні та на півночі України, також у Києві. Повітряні сили повідомляли про рух безпілотників напередодні ввечері на Харківщині, Донеччині, Дніпропетровщині, Запоріжжі та Полтавщині. Згодом ударні дрони були зафіксовані у Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській та Миколаївській областях, також на Київщині та на Житомирщині.